Лікарю, скажіть, якщо дитина не хоче їсти м'ясо, чим його замінити?
Собакою. Собака завжди хоче їсти м'ясо. Познайомились чоловік із жінкою на курорті. Першого дня чоловік погладив жінці руку. На другий день лікоть. У третій, коли чоловік наважився торкнутися жінку за плече, вона роздратовано сказала:
Сергію, ви що думаєте, я сюди на півроку приїхала?
Секс-чату. Зріст.
168.
Волосся.
Блондинка.
Ковтаєш?
Абсолютно.
Попу.
Чому б і ні?
69.
Виповнюється через місяць.
Оксана каже Марічці.
Ти знаєш, що мені твій Петро сказав? Що? Що мені потрібно у блондинку перефарбуватися? Навіщо? Ось і я його спитала, а він сказав, щоб колір волосся мізкам відповідав. І до чого тут мізки? Вони ж сірі.
Потрапив Коля Тищенко служити на фронт, але йому страшенно не подобався його позивний. Переходить він тоді до комбата. За правилами військової субординації, говорити відразу навіщо прийшов не можна в жодному разі, а тому спочатку закурили, поговорили про війну, про постачання боєприпасів, про справи підрозділу, про відносини з полоненими. Нарешті дотрималися ритуалу. Пора вже й по суті справи. Але знову ж, тільки поволі та алегорично. Тищенко попихкав вейпом і каже:
Товаришу підполковнику, дехто з мого взводу хотів би змінити позивний.
Навіщо?
Декому з мого взводу його позивний не подобається.
Чому?
Декому з мого взводу його позивний здається неблагозвучним.
Комбат закурив сигарету і сказав: Стривай! Командир твого взводу Анкер. Правильно?
Правильно.
Командири відділень Кольт, Магнум та Глок. Правильно?
Так, правильно.
Твої побратими Варяг, Бонд, Касл, Дені, Азазель, Бегемот, Чорний та Майстер. Усіх назвав.
Так, усіх, товаришу підполковнику, усіх.
Ваша медсестра Картана. Так?
Так.
Так хто з них чим не задоволений? Лінива котлета.